Вас вітаю, друзі! В бюджеті до 15 тисяч доларів з'являється кросовер Hyundai Santa FE. Великий, красивий, комфортний автомобіль на автоматі, який прибув з Америки в 2019 році з невеликими пошкодженнями попереду. Хочу зразу сказати, що світло бомба. Власник цього автомобіля не пожалкував грошей і поставив сюди дуже-дуже гарне світло. Ксенони у нас скрізь і світять в темряві дуже-дуже добре. Автомобіль мав пошкодження попереду, був замінений капот, решітка радіатора, фари і бампер. Подушки не стріляні, і на даний момент часу, якщо перебивати автомобіль лакофарбове покриття, то весь автомобіль в рідній фарбі, тому що ставився капот новий і пофарбований в колір автомобіля. Автомобіль має у нас легкосплавні диски, дуже красиві, хоча і покоцані трошечки, але колір класний. 17 розмір. Зимова гума встановлена, затонований. В комплектації спорт, повний привід, п'ятимісний, безключовий доступ. Також автомобіль має датчик сліпих зон. Колір автомобіля також класний, це коричневий колір і до легкосплавних дисків підходить на ура. Автомобіль також має камеру заднього огляду, просторий великий багажник. Ми можемо регулювати багажничок за допомогою куту нахилу спинки пасажирів ззаду. Тут у нас органайзер, там домкрат лежить. Можемо відкидати спинки за допомогою важелів також в салоні багажника. Докатка лежить знизу, і тут у нас також ще один такий органайзер для ваших особистих речей. Далі йдемо. Салон автомобіля виконаний із світлої шкіри, а сам салон у нас комбінується зі світлий вставок і коричневий. Виглядає досить класно. Шильдики Santa FE у нас є. В машині 118 тисяч, майже 118 тисяч міль або 188 тисяч кілометрів пробігу. Маємо електрорегулювання водійського сидіння, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Є можливість заблокувати повний привід, також шкіряне мультикермо, є вибір режиму кермування, спорт, комфорт, нормал, датчик світла. Машинка повністю обслужена, 2000 км тому було проведено ТО. По ходовій все чітко, все класно. Клімат заправлений. Тут, до речі, у нас двозонний клімат-контроль. Є в нас і підігріви передніх сидінь, та медійні отвори. Тут у нас цифровий дисплейчик, камера заднього огляду виводиться таким чином. Включаємо задню і все, і починає працювати камера. Bluetooth, телефон можна під'єднати по Bluetooth, є дзеркало з автозатемненням. І ще хочу сказати, що машина дуже комфортна. Хоча й велика, але кермувати машиною буде дуже легко. Це у нас 2.4, бензин GDI. Всі про нього знають, але зі слів власника хочу сказати один цікавий момент. На СТО йому підсказали поміняти якийсь медну втулочку якусь чи що, і після цього масло перестала машина їсти зовсім. Не знаю, правда чи ні, це зі слів власника, але дві заміни власник їздив зовсім без потері масла. Це класний результат, особливо для цих моторів. Тож, друзі, якщо машинка зацікавила, можете приїжджати, купляти 14,5 тисяч і машинка ваша. До зустрічі!